Ремонт котла Waillant T чотири. Несправність. Не гріє батареї. Не працює режим опалення. Значить, ознаки, вірніше, виходні параметри. Головний <clears throat> червона включена, світиться, чорна включена. Чути, що циркуляційний працює, а ще більш чути турбіну, яка теж працює. Полум'я нема, відповідно гарячої води, вірніше, тепло в батареї не йде. Такі ознаки характерні у випадку, коли цикл зупинився на триходовому крані. Оцей агрегат стоїть от в цьому місці, от під правіше внизу від циркуляційного насосу. Значить, усунення несправності. Відкрити фальш-панель, добратись до цього от місця, де вони всі агрегати стоять. На крані зняти ковпачок пластмасовий, подивитись, в якому стані оці мікро, мікровиключателі один і другий. От, і шток. Значить, в нормальному положенні, в робочому, таке, яке повинно було бути для того, щоб котел запрацював. Цей мікровиключатель, от, червоний, перший підпружинений, натиснутий. До речі, він і в нейтральному положенні натиснутий. Шток пішов до кінця вліво. От його видно, ход десь сім міліметрів. От він пішов, от він в нейтральному положенні. Той виключ-, мікровиключатель, який гірше видно, теж включений. В даному випадку, оскільки воно зараз в нейтральному положенні, він відключений. А він має бути, тобто два мікровиключателі закриті. Отак. <clears throat> Якщо такого положення нема, що шток до кінця вліво, мікрушки закриті, значить не спрацював триходовий кран. В ньому дві порожнини, стоїть мембрана. Залежно від якого режиму йому задане, чи приготування гарячої води, чи опалення, шток рухається в одну чи в другу сторону, вліво чи вправо, включає або циркуляцію на батарею, або е, на обігрів гарячої води.
Якщо не спрацювало, значить все стоїть в такому стані. Тобто отут шток не пішов, задня мікрушка не, не спрацювала, не замкнена. <clears throat> Перше, дивлюсь, чи немає тут грязі. От на цьому штоку, от він тут. Крутити не треба, нічого спішити, особливо цю от шток, який перекриває, зв'язаний з, з клапаном, перекриває тут от проток води. Бо якщо ці мікрушки ще вони тут нагляну можна підрегулювати, то якщо сюди залізти, то там потім не видно, що регулювати. Тобто отут гайка, щоб не ослаблена, вона в іншому положенні бути не може. От і туди не лізти. Почистити тут, подивитися, в якому стані той малий шток. От він, він всередині стоїть, що йде всередину крану. Почистити, якщо забруднене, ведешкою пропшикати. І силіконовим маслом, ну я використовую таке от силіконове масло. Змастити цей шток, змастити отой малий внутрішній шток. Включити, виключити, попробувати ще пару раз. Так його трошки поворушити. Ну, коли він на котлі стоїть, то його тяжко ворушити, бо там тиск великий. Але задача, щоб та смазка, яка отут нанесена, щоб вона трошки пішла туди всередину в канали. От. Значить, зусилля десь так п'ять-сім кілограм великі. Змазали, включили, спрацьовувань немає. Значить, взяти в руки якусь таку дерев'яку, бо так воно руки коле, його не підлізеш, або взяти оту викрутку так підлізти, щоб плече було. І потихеньку тиснути. Котел включений, два виключателя, циркуляційний працює, турбіна працює. І це отак потихеньку тиснути. Тиснути, тиснути. От зараз воно нібито так легше йде, а коли там заповнене порожниною водою, то воно дуже тяжко йде, бо тій воді кудись там треба дітись. Тому тут не можна спішити, щоб не порвати мембрану. Але потихеньку, з зусиллям десь п'ять-сім кілограм, швидкістю десь так пів міліметра, міліметр в секунду, тиснеш, тиснеш, тиснеш. Ну, то тяжко мені рукою натиснути, але на... Отак, все, дійшло вправо, вліво до кінця. Спрацювало. Тільки от замикається, приходить в це положення, замикається релюшка, не релюшка, це мікрушка. Котел повинен піти в режим е, загорітись полум'я і продовжитись цикл режиму е, обігріву. Що я досягнув оцим, що я натиснув? Я виключив з кола Ймовірну, ймовірність того, що, можливо, мені не додає. Чому він не спрацював? Дві причини. Або він несправний, або нема циркуляції, не дає достатньої циркуляції насос циркуляційний. Коли я вручну натиснув, я подав всі команди, тут прийшли електричні, а гідравлічна шток посунувся, відкрився канал е, обігріву, опалення і закрився канал приготування гарячої води. Тобто далі схема вся готова для роботи в режимі опалення. І так, от в цьому положенні дали його і тримаємо. Дали до кінця і тримаємо його так. Через три-дві секунди піднімається огонь, загорається. Спочатку там мале полум'я п'ять-сім міліметрів, потім піднімається десь так півтора-два сантиметри. І я тримаю. Далі звертаю увагу на що? Чи шумить в мене оцей от теплообмінник? Тому що якщо він забитий, йде полум'я, він буде почати, ну як, як каструля грязна чи сковородка, вона буде тріщати, булькати. От, циркуляція там буде погана і відчувається, що от-от воно закипить. Якщо такого явища нема, а вода собі спокійно йде, котел нормально працює, по градуснику температури, ну я, я завжди задаю сорок градусів, щоб довго не чекати. Тримаю, тримаю, дійшла температура до сорока градусів. Котел виключився, все, цикл нормальний. Значить, тут циркуляція нормальна, теплообмінник чистий, далі все працює добре. Значить, причина або в трьохходовому, або недостатня циркуляція. Починаю з трьохходового. Перше, я вже його змазав, беру ключ десять на десять, отут один патрубок іде, отут другий патрубок. На включеному котлі циркуляційний насос працює, ослабляю одну гайку, підставляю сюди стопку, десь сто грам води витікає звідси. Саме дочекати, щоб витекло тут або буде бити струйка, або якось текти, воду треба ловити. От. Мета – стравити ймовірне повітря з цієї полості. Все, стопка залазь, бульки не йдуть, все нормально, затягнув. Відкрив цю полость. Так само, стравив воду, бульки не йдуть, все нормально. Значить, повітря нема, мав би працювати. Включаю знову. Не працює. Значить, осталось дві причини. Або порвата мембрана, або там щось забите, грязь, чи він не може рухатись, або недостатня циркуляція насосу. Починаю з трьохходового, відкручую чотири болти. От. Ну тут ще є штекер, його знімаю. чотири болти відкручую, кришку знімаю, дивлюсь на мембрану. Якщо мембрана з диркою, все понятно. Значить, треба купувати мембрану, ставити на її місце, там, де вона має бути, має бути, закривати і все буде працювати.
Якщо мембрана чиста, ну, знімати так, щоб не все розсипалося, а дивитись акуратно, яка там пружинка де стоїть, і потім все поставити на місце. Тут нічого мудрого, пару пружинок таких маленьких і резиняка стоїть. Подивитись, що нема дирки, подивитись, що нема грязі, нема тут не отстою всякого, накипі там не осіло внизу. Якщо є, все пощищати, от протерти, поставити назад. Якщо мембрана ціла, грязі нема, він повинен працювати. Все, значить, в сторону трьохходовий берусь за циркуляційний насос. Циркуляційний насос, на що дивлюсь? Відкрив заглушку, вал крутиться. Добре, там трошки водички витече і там підложити тряпку. Виключаю насос, беру шліцеву отвертку шліцову і так легенькими рухами вправо-вліво перевіряю, як крутиться, чи вільно крутиться ротор. Він має крутитись вільно. Такий люфт осьовий він може мати, радіально він не повинен мати. Так легенько його, там треба бути обережним, бо то фарфоровий вироб, щоб його не розкришити. Звернути увагу на що? Коли його крутиш шліцом, то чи не замикає там, не затирає якор за статор. Ну. Він може затирати тому, що є люфт, і він же тре, а там зазори очі дуже маленькі, і якщо люфт радіальний є, то він буде зачіплятися за залізо статора. От. Або там набралась грязь. Тому поворушити, зрушити його з місця, але якщо він легко крутиться і шурудіння немає, відчувається, що він не тре, ну, значить, тоді перевірити конденсатор. Зняти оцю от пластмасову кришку, стоїть такий циліндричний конденсатор. Його можна не, попередньо відключити від сіті. Його можна не виймати, паралельно тому, що стоїть, підключити ще один. Йомкость десь так дві-чотири мікрофаради, чотириста і більше вольт. Знову включити. Якщо після підключення конденсатора і перевірки легкості е, обертання ротора нічого не виявлено, значить насос під заміну. Значить, там в ньому вже зазори збільшились, крильчатка стерлась і, ймовірніше всього, що обмотки десь щось підгоріло, і він не дає, не додає потужності. Тому що при справному трьохходовому і нормальній роботі циркуляційного насоса мало б все працювати так, як воно працювало, коли я нажав і оминув його, а пустив циркуляцію напряму.
Після таких заходів опалення має працювати.